Так, друзья. Грузили макуху, тільки що не зняв. Ну, я підзніму. Грузили, короче, насипю. В следующий раз підзніму, як будемо так грузити, бо надо було быстро. Сейчас я залізу сюди. Отак от осьочки її тут. Оце тона. Ну, короче, в кузов влізе тони чотири точно. Загрузили в газон, щоб завтра не грузити. Короче, сейчас покажу, скільки в нас тут її насобиралось. Ну, це не вся. Це те, що тут по місту. Це тут така куча її. Я не знаю, тут ми цей уголок трохи одібрали, отак воно було, це тона. Ну, тони п'ять точно. Віса. Важили мішки, щоб не досипати по тридцять, бо некоторі в мене беруть мішками, треба насипати по тридцять, а ці кажуть, насипи можна. Ну, насипю так насипю, насипали. Отакі діла. Макуха, по, бачите, є миші попроїдали. Надо її, короче, всю отсюда продавати. Бо у нас тут ще пшеничка, трохи це кормить, та на посів буде. Ну а так куча тут здорова. І оце все. Тут ще одні віса. Ну, електронними легше. Раз, раз і все. Ну, продали, то ще не продали завтра. Тону макухи, хоч щось. Небагато. Ну, тона по чотири гривні. Якщо от тони брати, то по чотири гривні. Отакі діла. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.